Всім привіт! Сьогодні ми подивимось трошечки прикрас з Таїланду. Щось новеньке, щось, можливо, вже бачили. Я хочу сама якраз переглянути, які камінці в мене залишились. У розмірі 19 темно-зелені опали та хризоліти 1500 гривень. 8 на 6. Ну, це найкрупніше, так розумію. Ось ці десь 6 на 4. Темно-зелені опали із... Так, щось тут було. Хвилиночку. Мозок завантажується. 1500 гривень. І сережки 2350 гривень. Тут відрізняється колір позолоти і, в принципі, трошки колір опалів також відрізняється. Ось такі тут замочки. Хоча, наче і дуже не видно. Тут лимонна позолота, а тут червона. Красиво виглядають. Не крупні. Воно все, в принципі, маленьке. 19 на 11. Повністю розмір сережки. Красивий колір. Такий варіант сережок, або є ще один, ось такий. Тут ось такі опали та родоліти, 1100 гривень вартість, також темно-зелені. Тут без позолоти, єдине, що листочки, які зверху, вони позолочені. 18 мм повністю, опальчик він 1 см довжиною, але він такий худенький. Цей трошечки яскравіший, ніж цей, але в ньому опалесценція також присутня. В принципі, обидва варіанти сережок такі непогані, досить помітні, хоча ці візуально менші, але зате тут крупніші опали. Тут уже кому що подобається. Ось такий метелик з родолітами, 1350 гривень. Тут вона невеличка, така голочка для сукні буде красиво.
Ну, якщо так поміряти, 22, тут у нас 13 і 25 повністю. Можливо, можна як підвісочку її вдягти, але вона буде ось так. Тут немає вушка саме, щоб носити як підвісочку. Така вона трошечки асиметрична. Я маю на увазі сама робота. Бачите, форма відрізняється. Форма крильця трохи відрізняється. Павучок з рубінами та родолітами 2550 гривень. Тут в спинці аметисти та сапфіри. Невеличкий такий павучок, також брошечка, також можна, в принципі, вдягти як підвіску. Рубін не оброблений, 15 на 13. Такий <laughs> цікавий. Далі, ось такі сережки з опалами, 2000 гривень вартість. Тут і опали, і топази невеличкі, але загалом така площа немаленька. 25 на 12. Самі опали приблизно 5 на 3. Топази, може, 5 міліметрів. Занижений штифтик в чорному родіюванні. Красиві, дійсно красиві. 17,5, аметист та цитрини, 2500 гривень. Такий красивий перстень, красива огранка. 11 грамів вага. 23 на 17 крапелька аметисту. Ось такий варіант каблучки, тут розмір 17,8. Не знаю, як вам здається, яка краще. Тут такі візеруночки красиві, аметисти та родоліти. Далі каблучка з величеньким ось таким темним цитріном, 3000 гривень. Тут 17,7 вага, 17, 17, 17,2 розмір. Тут маленький прям такий розмір. Сюди краще не буду вдягати.
Стосовно підвісочок, так, це трошки не цитрин, це лимонний кварц, але я її покажу. Ось такий лимонний кварц 2800 гривень. Таке крупне, класне вушко, крупний камінчик лимонного кольору. От, в порівнянні кольорів. І тут ще крупна сама каратність. Ось такий лимонний темніший, або трошечки лимонний світліший. Зараз покажу. З одним топазом. Ось такий 4200 гривень, ось такий 2800. Він з такою плямкою ще раухтопазу. Ну, от, погано видно, зараз я вже сама не бачу. Тут по краям такий, як раухтопаз, включення. От зараз видно такий трикутничок темний. От, а цей прям такий золотий. З позолотою. Тут також сам камінець прям такий добрячий. Ну, але і ця досить крута, мені здається. От, на ваш вибір. 2800 або 4200. Ось такі підвісочки. Тепер, що в мене ще з цитрину? Майже все. Одна ще є підвісочка. Так. 3500 гривень. Зараз показую. Мені хочеться. Так, ось так. Тут у нас хризоліти, цитрин. Красивий. Саме такий риженький, як рижо-жовтий. Вона не дрібненька по вазі, але я не виписала собі. Красиві хризоліти по краям. Можна на хризолітовий чокер її вдягти або на цитриновий, як ви вважаєте. Ось така 3500 гривень. Такі цікаві підвісочки і такі всі різні. Тут класно, що ще додатково саме хризоліти і маленький цитрин. Все-таки красиво, коли в один тон камінці, але так роблять не часто. Далі мініатюрний комплект 18,2. Ось такий з гранатом Мозамбік. 3300 гривень, сережка і каблучка. Цей у нас родований.
Дуже красивий ось цей сам гранат. Хоча й маленький. Ну, що поробиш? Так, 6 мм, повністю сережка, 14. Красиво буде на вушку такий він жіночний. Сережки з турмалінами і світленькими такими хризолітами. Невеличкі, 1050 гривень. Зараз спробую пояснити розмір. Також вони родовані. 16-17 приблизно, самі турмалінчики тут до 7 мм квіточка, яка складається з кількох маленьких камінців. Десь по 2,5 до 3 мм. Ось ці маленькі камінчики. Ну, такі соняшнички, типу. Родовані, дуже красиві. Якщо брати, де багато турмалінів, є ось така моделька 3700 гривень вартість. Вони також родовані, довгенькі. 6,5 або сама підвісна частинка 3,5. Тут у нас ще фіаніти додані. Мається українська проба на штифту. Ось такі турмаліни, причому вони, бачите, так розташовані в одному тоні. Це прям ідеально симетрично по кольорам. Це такі царські, святкові. Далі павучок, брошечка, 1900 гривень. Невеличкий, але опальчик сам не маленький. Він тримає лапками топаз, в оченятах у нього родоліти. Можна або як кулон його вдягти. Чи це не павучок, я не знаю. Тут другої лапи в нього немає, більше ніяких лап немає. Ну, так зробили. Сам опал 15 на 6 приблизно. 1900 гривень, приблизно тут 4 грами вага. Ось такий варіант ще чорного опалу, або зараз покажу. Каблучка за 2500 гривень. 18 18,5, 2500 гривень ось такий варіант. Хризоліти. В принципі, цікаво, як і набор, хоча різний колір оправи. Тільки схожа окантовочка. Тут лимонна і тут лимонна. Якби тут чорні лапки були ось ці. І то павук у нас одну лапу загубив. Ну що поробиш, таке життя. Нелегке і в павуків також. Каблучка трохи асиметрична. Тут збоку є камінчики, тут немає. 18,5, але через те, що широка шинка, от я точно не можу оприділити розмір. Я, можливо, до 18 може. Але краще, щоб у вас <laughs> в запасі був і той, і той розмір, щоб ви підрегулювали. Мені, в принципі, зручно і, в принципі, воно мені палець не передавлює, але в мене десь 17,5. От, може, трохи вільно. Такі чорні опали і такі оці широкі шинки, що ти його не придумаєш, як його вдягти. Далі ось такі просто родоліти з типу як дракончиками маленькими. Вони маленькі, 850 гривень, родовані. Ось такі красиві дракони. Родовані. Далі з нефритами та перлинками ось такі. Перлинка збоку з дірочкою, це нормально для неї. З такими листочками 800 гривень вартість. Ось такі. Невеличкі також 2 см. Дракончики попередні все-таки менше, мені здається, ніж ось ці. Ці сережечки крупніші. І ось такі іще менші 450 гривень. Прям манюнькі-манюнькі. І остання у нас сьогодні буде каблучка з рубіном та гранатами. А, і кунцитами маленькими. 2000 гривень, 19 розмір. Ой, 2200 гривень, вибачте. Я нічого щось не бачу. Ось так виглядає розмір. 19. Красивий рубін, красиві гранати. Тут родію немає, просто срібло.
Красивий червоний прям такий гранат.